Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про полуницю дев'яте травня двадцять четвертого року. Е, все в тій самій послідовності у мене, як і було. Це е, клубніка Альба, це моя бріла, і тут за компостною ямою у мене є ще е, клері два рядочки, яка вона така трошечки печальна. Але нічого. Коротше, <clears throat> пішла активна фаза росту полуниці десь на початку березня. В, в цьому. В середині березня я її підкормив необхідною кількістю нітроамофоски, тобто дав азот, фосфор, калій у пропорції шістнадцять відсотків все. Потім я один раз, ну, відповідно, при, просапав міжряддя і за, заодно пригорнув цю, як її звати, нітроамофоску. Перед цим, до речі, я добре пролив цю полуницю, тому що <clears throat> щоб нітроамофоска і швидше трошечки розчинялася. І після того, як я просапав, теж знову ж таки пролив я цю полуницю. Потім трошечки пізніше я, що я робив, дав по листу підживи гумінових і амінокислот один разочок. І буквально скільки, два-три рази, можливо, за сезон я її проливав. Ось дивіться, така у мене полуниця, десь приблизно тридцять, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів у висоту, вся як один гарнюсінька була до того часу, поки не пройшов, скажімо, от на листках, які трохи раніше були, ось після того глиняного дощу, який накрив більшу частину України, після цього ось що почалося з листочками. От, дивіться. Я почав грішити спочатку на те, що міг передати трошечки нітроамофоски, але справа в тому, що я їй давав двадцять грам, там рекомендована доза до тридцяти грам на квадратний метр розсипати. Я <clears throat> брав з розрахунку двадцять грам на квадратний метр. Тому я не думаю, що тут є е, вірогідність того, що у мене вона перекормлена якимось там азотом, ну, коротше, добривами. Все в межах рекомендованих норм, а то навіть і менше. Ось дивіться, така у мене, це конкретно клубніка чи суниця брілла. Ось коли я купував з самого початку розсаду бріла, от вона отака вся була. Ось дивіться, доволі такі крупні ягоди, е, конічної форми, просто супер. Що оце появляється на е, полуниці? Ну, це теж полуниця, але дивіться, якої вона форми. Вона якась як зубовидна, тобто взагалі я не можу зрозуміти, що, е, чому, чому вона, чи вона переводиться з чимось, схрещується, не знаю з чим. Ну, Тут в мене є взагалі такі десь декілька варіантів, що вона схожа більше стає на ото от, знаєте, якась, ну, якийсь сорт там, купчиха є, вона така якась, трохи вона стрьомна, розказують, що вона дуже солодка, але з виду я б її, ну, я її не хотів би їсти, я її не хочу вирощувати. Ось така, отак от гарно видно. Е, потім десь я бачив ще пару полуниць таких е, з подібною формою. Дивіться, ну от бріла. Ну, буквально, буквально ще якийсь тиждень, і вона, напевно, масово вже піде в рост. Ну дивіться, як тільки ходив, шукав, мав знімати відео. Ну ось дивіться теж. Вона чомусь змінює форму. Змінює форму не, не в кращу, е, не в кращу сторону. Це я намагаюсь тут ще знайти. Ну от дивіться, ягідка теж. Чомусь вони якби перестають бути, е, перестають бути конусоподібними, якісь більше зубовидними. Чому так, я не знаю. Коротше, розпочинається полуничний сезон на моїй грядки. Ось, отак от, дивіться. Такі ягідки десь, ну, по двадцять п'ять, напевне. двадцять п'ять грам десь. В одній ягідці подивимося, хай поспівають. Е, от така в мене полуниця. Доволі високі пагони. Ось, дивіться, такий гарний дуже кущик. Всього-навсього одна підживка по весні нітроамофоскою. І під корінь, в смислі, і е, по листу підживка гуміновими і амінокислотами. Більше я нічого не додавав, оскільки <clears throat> не, не думаю, що це доцільно перед вживанням полуниці, оскільки не лише на перед базаром, там перед реалізацією, а й для себе. Я б, наприклад, не використовував якісь мега дози для того, щоб виростала там по триста грам клубніка одна ягідка. Ну, такі от маленькі, зелененькі ще. Нагадую, сьогодні дев'яте травня. Дуже, до речі, дивіться, які дуже довгі вуса пускає. Це клері. Тут у мене ще часник, я його намагаюсь. Ей, осет. Коротше, намагаюсь я з ним боротися, з цим часником. Це якийсь падалішній. Це я взагалі щось уже якісь, можливо, вже якась зараза, дивіться. Ось. Тут я щось не додивився, це не знаю я, що це таке.
Ай, щось тут крайні кущі. А, дивіться, я тут отак от по периметру забору пройшовся, коротше, гербіцидом. Це може бути, тому що крайні, крайні кущики, можливо, тут просто задуло трохи гербіцидом, можлива дія гербіциду. Проявляється ось на, на цих крайніх, крайніх кущах полуниці Клері. Так, далі. Клері ми подивилися, брілу ми подивилися. В принципі, скільки ми знайшли десь? Чотири, чотири ягідки, які вже ось одна, які вже буквально там день-два і можна буде зривати, куштувати, проводити дегустацію. Я не знаю, минулого року вона в мене набагато пізніше поспівала. Не було поливу, його й зараз, в принципі, немає, але, по крайній мірі, протягнув шланг і трошечки проливаю я полуницю. От зараз були дощі, ґрунт зволожений, зверху я теж зрубав кірку для того, щоб воно не затрамбувалося, для того, щоб було нормально воздухообмін і <clears throat> для того, щоб на майбутнє, ну, по-перше, корінцям буде легше укорінятися і е, менше бур'янів. Ну і, ну і в общем так. Коротше, дивіться, ось в мене листя на полуниці майже на кожному кущі. Це буквально через два-три дні після того, як накрила нас африканська піщана буря. Е, пісо, піском все замело, задуло. Да. У знайомого був е, парник відкритий, то, в принципі, можна сказати, загинула майже вся розсада, пропала. Дуже багато посохшої. Тому, хто вірить в такі... Е... Ну і, коротше, пісок водою змивається. Ця ерунда, вона якась маска, жирна, і вона водою просто не змивається. Тому хто вірить в такі е, питання щодо там піщаних бурь, чому пропадають листки, чому точніше портяться рослини, чому, чому відбувається такий процес з рослинами. Ну, чекаю в коментарях відповіді. Е, дивіться, Альба теж доволі таки ранній сорт. Але, по-перше, е, по-перше, вона дуже багато випадів у мене в кінці е, рядко. Дивіться, вон кущі прям попропадали. Тут я трошечки насадив молоденьких, але теж є Там немає вон. Ну, коротше, трохи повипадало, а тут під кінець взагалі вон. Де он крайня, наприклад, йде полуниця. І тут скільки її немає, там вон скільки її взагалі немає. Окрім того, що це теж ранній е, сорт полуниці, Альба, чомусь вона в мене в цьому році відстає. Не пам'ятаю, чесно, вже трошечки щодо... Е... Що це за ягідки такі зовсім малюпучки, не знаю я. Не пам'ятаю, точніше, мені здається, минулого року вона вся піднімалась однаково. Ну, якщо подивитись на брілу, ось, ягоди, ягоди вже такі конкретно здорові і вже червоніють, то тут їх дуже мало, ще є цвіт, а якщо є ягоди, то вони якісь трохи мілкі. Трохи вона щось в цьому році відстає, хоча вона на самому найосвітленішому місці мого мегагороду <clears throat> в дві сотки. Ну, от така от у мене картина на зараз. Ось моя полуничка. Так, присядемо знизу. От. Доволі високі пагони, тобто азот все ж таки дав свою, відіграв свою якусь певну роль, тобто рослина крепка все-таки пережила, можливо, їй було б набагато, скажімо, гірше переживати ці стреси. Я про холодні температури, які зараз, і про <coughs> чарівний дощ. Ну, в общем, можливо, б їй було б гірше. Трошечки ми їй дали можливості підживитись, підкріпитись, і таким чином от така у мене полуниця. Дуже багато вусів, дуже довгі. Е, ну, це добре. Це добре. Буду трошки не, не, навіть не розмножувати для себе, просто ці кущі вже старі я, напевне, повикидую, бо вони, скільки їм вже, в принципі, це третій рік, напевно. Друг, два, два точно, можливо, ну, да, третій рік, тому, тому її треба трохи пересадити, змінити її місце і, ну, обновити кущі. Тому ці всі вуса я потім буду укорінювати, можливо, в касеті, можливо, тут на городі. Просто і е, розсадою відкритого ґрунту, ой, відкритої кореневої системи просто буду потім викопувати по осені і е, пересаджувати на інше, на інше місце, змінюючи, скажімо так, роблячи сивозміну для е, городу. Дякую вам за перегляд. Е, тримаю вас в курсі щодо подальшої, подальшого розвитку своєї полуниці.